Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті. Борщ Вадим Валентинович, позивний «Банкір», старший лейтенант, командир першого механізованого взводу першої механізованої роти першого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Заудайка Прилуцького району Чернігівської області. З дитинства був надзвичайно допитливим, цілеспрямованим і щирим хлопцем. Мати Любов Олексіївна працювала в Ічнянській бібліотеці, де Вадим перечитав більшість книг. Батько Валентин Петрович усе життя присвятив сільському господарству. Вадим зростав разом із молодшим братом Валерієм, був старшим сином у родині. Навчався в Ічнянській гімназії імені Степана Васильченка, яку закінчив із золотою медаллю. Відзначався надзвичайною наполегливістю, розумом і любов'ю до знань. Був здібний до наук, не було задачі завдань, яких не міг би виконати. Інколи міг годинами просиджувати за вирішенням, звідси надзвичайна наполегливість і цілеспрямованість, які будуть з ним на протязі всього життя. Захоплювався кікбоксингом, грою на гітарі, любив природу та спілкування з друзями. Вищу освіту здобув у Національній аграрній академії за спеціальністю фінанси і кредит. Працював у провідних банках України, звідси й позивний банкір. Останнє місце роботи – аграрна технологічна компанія. У дві тисячі сьомому році одружився. Разом із дружиною створив родинне гніздечко в селі Гоголів Броварського району на Київщині. Виховував доньку та сина. Був турботливим і люблячим батьком, вірним чоловіком і найкращим другом для своєї дружини. Вадим був сильним, мужнім, чесним, працелюбним чоловіком з добрим серцем і загостреним почуттям справедливості. Себе вважав щасливою людиною, бо вбачав головною цінністю мати люблячу сім'ю, і вона в нього була. Мріяв про світле майбутнє для своїх дітей на рідній землі, тому робив для цього все можливе. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, прокинувшись від перших вибухів, Вадим відвіз родину до батьків, а сам звернувся до військкомату, та офіційна повістка прийшла лише на початку травня. Після проходження навчання у Львівській академії сухопутних військ у липні дві тисячі двадцять другого року розпочав службу в окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького. У серпні дві тисячі двадцять третього року був прикомандирований до вісімдесятої десантно-штурмової бригади у Бахмутському районі Донецької області. Під час служби Вадим був оточений ще однією родиною, побратимами, своїми хлопцями, за яких завжди хвилювався і намагався вберегти. За сумлінне виконання службових обов'язків, нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу та почесною грамотою від угруповання «Соледар». тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Вадим Валентинович загинув внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу, отримавши поранення несумісне з життям.
За відважні і героїчні дії, виявлені під час виконання бойових завдань та бездоганне виконання військового та службового обов'язку, виявлену при цьому доблесть і честь, указом Президента України номер чотириста один слеш дві тисячі двадцять чотири від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року Борщ Вадим Валентинович нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно та нагрудним знаком «Знак пошани». Для своєї дружини він залишається найріднішою людиною, найкращим другом, половиною серця, а для дітей – відданим, турботливим, люблячим батьком і справжнім героєм. Тепер Вадим, як і тисячі наших захисників і захисниць, перебуває на службі у небесного воїнства. Вічна пам'ять і слава герою!